Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар, який планує в майбутньому прийняти активну участь в громадській е, суспільній діяльності, щонайменше в своєму, своєму рідному місті Херсоні. Е, претендую на пост мера Херсону і хочу вам розповісти таке. Ви слухали мої романтичні промови про е, те, що систему влади можна зламати, е, чого не відбувалося останні тридцять років, тридцять два роки. Е, і хочу вам пояснити, чому я думаю інакше, що все-таки результату добитись можна. Е, розповім три історії з свого життя, які підтверджують, що якщо чогось хочеш сильно, рухаєшся сумлінно до своєї цілі, то в кінці кінців ти її доб'єшся. Перша. Моє навчання в інституті. Коли я в десятому класі прийняв рішення піти в медицину, стати лікарем, всі мені говорили одне і те, що туди просто так не потрапляють. Інститути беруть великі хабарі, а я був з бідної сім'ї. У нас це середина дев'яностих років, коштів, чесно кажучи, взагалі не було. Їли картоплю зі свого, так називаємо дачі, це таке кусок клаптик землі, де ми вирощували картоплю. І ото на олії жарили, смажили кожен день. Мама вчитель, батько лікар. Коштів не було. І всі казали, неможливо, не, не потрапиш ти туди, простий смертний. Задався ціллю, знав, які екзамени, акумулювали всі кошти, що були в сім'ї, на репетиторів. Три предмети, які треба було здавати, я знав досконально. Поступив, вивчився. Друге, моє працевлаштування. Коли я потрапив на інтернатуру, я горів просто спеціальністю, вона мені дуже подобалась, травматологія. І я добився того, що я багато працював, оперував на інтернатурі. І це помітив мій керівник, Яремченко Олег Юрійович, херсонці всі його знають. І він зробив так, що я залишився в обласній лікарні, де я проходив інтернатуру. Після інтернатури. Чого в Україні, як казали всі мої колеги, всі якраз випустились, кажуть, в Україні без хабаря в двадцять тисяч доларів в обласну лікарню ні в одну не потрапиш. В Херсонській обласній лікарні були інші принципи. Е, вмієш працювати, хочеш працювати, хочеш вчитись далі, Залишайся, працюй. Ми працювали командою, було круто, я вам скажу. Я потрапив, потрапив в дуже крутий колектив, досі підтримую всі. Ну, коротше, зламали систему, зламали. Третє. На якомусь етапі е, своєї кар'єри мене зацікавила дуже приватна медицина, як е, такий дуже великий шматок медицини в Україні перспективний. Е, і ми там скооперувалися з моїми колегами, відкрили спочатку одну клініку, другу приватну, самі там підпрацьовували, працювали наші колеги. Але стався такий момент, що е, ми знали про нову систему е, роботи бюджету з медицини, що можна було підписувати договори е, з бюджетною організацією і обслуговувати населення в рамках цих бюджетних коштів. Спочатку всі говорили одне і те ж, що коштів цих дуже мало, а послуг треба надавати багато, що вас будуть кусати постійно перевірки, там, податкова, бюджетні, там, круги, всі, всі хто завгодно. І ви спрацювати не зможете. Але ми ризикнули, протестували цю систему, побачили, що в принципі вистачає, люди довольні, скарг немає. Ми навіть щось ще й заробляли на цих клініках. В результаті ми за два роки відкрили тридцять п'ять клінік. Відкривали не за свої кошти, це ми вже використовували інвесторів, з якими домовлялись, хто яку частину прибутку отримує. Але головне, обслуговували майже двісті тисяч українців в сіми областях України безкоштовно в рамках оцих, цього списку бюджетного. Тобто, звісно, що це не всі послуги. Там певні пакети підписуєш. Ви знаєте, скільки до нас перевірок прийшло за, за цей час? Дві. А знаєте, скільки грошей ми віддали в вигляді хабарів, щоб потрапити в цю систему? Присосатися до бюджетних коштів, як кажуть. Нуль. Скільки раз ми контактували з міністерством чи ще щось, щось треба було, може, їздити, якісь папери підписувати. Нуль. Все в електронній формі. Тобто щось в нашій країні змінюється. Я не знаю, наскільки це змінюється на рівні там міських рад, там е- регіональних е- владних структур, але змінюється. І в мене, я наповнений оптимізмом, що і цю систему можна зламати. Звісно, що не самому, звісно, командою, бо один мер нічого не вирішує. Для цього треба, щоб на твоєму боці був депутатський корпус, міська рада. Але якщо рухатись, сумлінно рухатись, працювати в якомусь напрямку, я знаю, результат буде. Тому замахуюсь на такий Великий рух в своєму житті. Всі кажуть одне і те ж, що тебе система з'їсть, викине, обісре, і будеш ти взагалі без репутації, без досягнень і так далі. Але я думаю по-іншому. Я розумію реальні сумніви ваші. Ви що думаєте? Я коли ці промови записую, я в облаках десь вітаю. Я все це розумію. Я бачу ці, цих чиновників, як це працює. Ну, повірте, якщо хочеш, доб'єшся. Дякую за увагу. Разом до перемоги.